Знаєте, все пізнається в порівнянні. Тиждень тому всі переживали, що нам знов підсунуть найпершу дошку. А зараз, думаю, багато хто був би не проти краще взяти Посейдона чи Аріель. Але Атлантиду замінили на героїв фестиваля івентів. І, звичайно, не на Бегемота Зені, а на найстаріших івентових персів гри. За 100 круток, з яких ви не зловили п'ятизіркових героїв, ви можете вибрати будь-якого героя з дошки. І давайте дивитись, кого там взагалі варто брати. Стандартних, як зазвичай, не рахуємо, тому що коли вам сильно треба Каган, можна виловити його з табору чи академії, а не витрачати 100 викликів, які звичайний гравець без донату якраз за півроку й набере. Я спробую розставити героїв по місцях, звісно, на свою суб'єктивну думку. А зробити це з такою дошкою ой як непросто. Не згоден, що вона прямо дуже погана. Декілька нормальних героїв набереться, а якщо ви зазвичай забираєте по 10, то значить багато ловите і відповідно і так маєте нормальні команди. Але порівняно з попередніми цей список суттєво слабший. Більшість персів надто ситуативні і застарілі для того, щоб проявляти себе в сучасних реаліях. Особисто для мене ця дошка навіть трохи ностальгічна, тому що на ній відразу 4 моїх перших героїв в різних кольорах. Елканина з Леонідасом чіпати не будемо, а от про двох інших поговоримо. Та й все рівно когось брати треба, тому годі філософствувати і погнали починати. На почесному 15-му місці сова-хранитель, і тут позиція не зовсім об'єктивна. Насправді всі стандартні п'ятірки, яких пропонують, краще сови, і вона повинна бути 20-ю. Але за правилами вона тут, і про неї треба сказати пару слів. Дуже повільний герой, який навіть на швидких режимах не дасть вашій команді ніякої переваги. Ульта сови гарна для швидкого героя, нормальна для середнього, але для її швидкості це просто заявка в номінації «Найнепотрібніший герой пазлів всіх часів» і відповідно впевнена перемога. 14-й не лосось, а Моргана Ле Фей, яка швидка, не наносить прямого урону і відбирає в цілі 694 очка ХП за 4 ходи. Якщо дасте їй альфа-ефіри, то Моргана відбиратиме 900 очків здоров'я, а її броня діє тільки проти червоних. Навіть ті бородаті часи, коли герої мали по 1300 хп і не було всіляких зламів, Моргана нічим особливо не виділялась, а зараз її присутність в вашій команді точно ніяк цю команду не підсилить. А от 13-й наймемніший герой у грі – лосось Локі, яким все-таки можна грати проти команд з декількома жовтими героями, а такі нерідко зустрічаються. Та й сам по собі він хоча б цікавий. Існують навіть лососеві війни, в яких танкують альфа-зламані лососі, а гравці просто веселяться, а не міряються, в кого довший топ.
Як назбираю на два герої, візьму собі лосося. Четверта ззаду червона шапочка. Коли побачив її у списку, так і не зміг згадати, що вона робить, довелось дивитись в картку. І, до речі, зверніть увагу, що в її міньйонів навіть не прописаний відсоток атаки, настільки вона стара. Урон у неї по всіх та занадто слабий для середнього героя. А прислужники дають цікавий і корисний скіл, їхньому хазяїну не можна зрізати ману, поки вони висять. Але, наприклад, Мересанг спочатку прибере міньйонів, а потім зріже ману. Плюс далі буде ще один герой, який теж таке вміє. Кого-кого, а Саргассо апали, напевно, разів 5. Зараз він наносить 415% урона цілі і по 200 з копійками її сусідам. А ще його жертви отримують на 90% менше від хилу. Наче й нормально, але в той же час нічого особливого. Корисно в бою проти лікарів, якщо ворог не лікується за 4 ходи, то й дебаф втрачає актуальність. А урон хотілося б повний по трьох, тоді Саргассо можна було брати і качати. Хиона універсальніше за попередника завдяки своєму бафу атаки. Хоч б'є вона лише по одній цілі, а швидкість така сама, як у Саргассо, її правильне розташування в команді допоможе сусідам наносити набагато більший урон. Це корисний баф, але якщо б він діяв на всю команду, Хиона була б гарним вибором на титанів. А так вас вона суттєво не підсилить, качайте краще Рігардів в першому костюмі. Дев'ятий Бай Йонг, якого навіть трохи апнули перед цим викликом. Чи став герой краще? Якщо і так, то не сильно. Задача панди осліпити ворога перед ультою, що ніби і актуально з тим неадекватним уроном, який наносять нові герої. Але щити, таунти, слабий урон навіть після апа і удар лише по одній цілі роблять Байонга не дуже грабельним в сучасних реаліях. Румпельштильцхен один з тих рандомних героїв, яких не надто люблять гравці. На відміну від Данзабуро чи Чайника, у Румпеля всі варіації ульти корисні, і було б круто, аби їх просто поєднали в одну. А так, коли вам треба підлікуватись, він візьме і бафне атаку, а вас благополучно доб'ють. На мій погляд, такі герої повинні бути мінімум швидкими, щоб хоч трохи знизити негатив від рандому. Сьомі Норни теж по-своєму унікальний герой. Чи герої. Унікальна карта. У вмілих руках вона свою користь принесе, та брати її просто щоб була точно не варто. Норни доволі корисні на титанах. Якщо у вас хороша жовта команда, з ними ви нею гарно битимете жовтого титана. Також на івентах їх можна використовувати, якщо ви граєте моно, то і в атаці. Але карта специфічна, тому спочатку добре подумайте, чи вона вам взагалі треба. Трохи вище Фригг, яка колись дуже бісила, стоячи у всіх оборонах. Зараз ви її там побачите лише у гравців, які не мають кращої карти. А таких карт дуже і дуже багато. Час летить, гра змінюється. В атаці Фрігг грає не сказати, щоб добре через свою залежність від каменя.
Який не який урон, який не який зріз броні, адже щоб її зарядити, треба витрачати такі потрібні зелені камінці. Карта надто застаріла. Причина, чому вона так високо, це те, що Фрігг єдиний герой зі всього списка, якого можна поставити в оборону. Хоч я вам не рекомендую цього робити. П'ятірку відкриває Бальдр, у вмінні якого більшість бачить лише тицяння рандомного ворога після того, як він накинув собі овер ХП. Ці тички насправді не дуже корисні, а от заборона на зріз мани зовсім інша справа. На відміну від червоного капюшона, Бальдр може витримати пару ударів не надто злих масовиків і далі захищати свою команду. З появою таких персів, як Вотерпайп, Мересанг і дуже популярна зараз Луна, скіл Бальдра навпаки стає більш актуальним, ніж це було раніше. З другого місця по четверте розташувались майже однаково корисні герої, тому тут пріоритет скоріше в тому кольорі, який ви потребуєте, та по місцях я їх все рівно розставлю. Четвертий – Фенрир, вовк, який з'їсть місяць, до речі, син Локі. Фенрир – це гарний добиваючий герой, яким ви можете прибрати будь-якого ворога, що має менше половини ХП. 640% урона – це гарантований добив, які б стати не були, у всякому разі поки що. Проблема в тому, що треба перед цим цю половину здоров'я прибрати, тому вовку треба відповідні союзники, які будуть це робити. Якщо ви таких маєте, то що може завадити Фенріру заграти вашій команді? Анзох – мій перший червоний і другий загалом п'ятизірковий герой. І у вмінні його насправді нема ніяких проблем. Урон підвищили, як і відхил, клас для масовика підходящий, бонус сім'ї також. Проблема в статах Анзоха, причому вона існувала ще в ті далекі часи, коли він з'явився. А зараз нові четвірки мають вищі показники. Тому для нормального урона і відповідно відхилу вам треба давати йому емблеми в атаку, і точно доведеться ламати хоча б раз. Тоді Анзох вже працюватиме як лікар, а в ідеалі ще в команду баф атаки і бронеріза, ще й гобліна. Герой точно грабельний і корисний, тому якщо маєте ресурси для нього, можете отримати і лікаря, і масовика в одному персі. Коли Маргарет тільки з'явилась, вона взагалі не наносила урон. Його додали пізніше, на якомусь з ребалансів, які на той час були адекватними і реально покращували тих героїв, які цього потребували. 150% по трьох – це наче й небагато, але давайте дивитись. Заряд за 6 камінців, який не який урон по трьох, і суттєвий баф собі й сусідам. Якщо ви думаєте, що ухилення від ульти на трьох – це щось таке собі, он Каді в костюмі дає на всю команду, так? То ви, напевно, просто не звернули увагу, що відсоток ймовірності залежить від урона. Я ніде не знайшов точних чисел, але є приблизні. Зараз з підвищенням урона з ульти для нових героїв Маргарет та її сусіди ухиляються в середньому шансом близько 80%. І за кожне ухилення вона і сусіди отримують по 24% мани. Давайте приклад. Ви ставите поряд з Маргарет дуже повільну Альфріку. Марго ультує, у ворога б'ють два масовика, і якщо Альфа двічі ухиляється, вона отримує 48% мани, а вам тепер не треба шукати 13 камінців.
Звісно, працюватиме це не постійно, але в багатьох випадках якраз працюватиме. Я братиму саме Марго, тому що крім неї з п'ятірки є всі. А Фріди навіть дві. Це мій найперший герой, друга випала з академії, але вона не тому на цьому місці. Фріда – це гарний урон по трьох, стихійний зріз їм броні і диспел. Дуже корисне поєднання скілів. Але якщо б вона з'явилась лише зараз в якомусь івентовому порталі, напевно, спочатку був би диспел, потім зріз, а тоді урон. Але як для героя місяця, якому 4,5 роки, Фріда прекрасно тримає планку актуальності. Титани, івенти, рейди, війни, вона всюди буде корисною. Тому, на мій погляд, це найкращий варіант для вибору з цієї дошки. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, кого будете брати саме ви. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.